В етноклубі Набутків влаштували свято макогона. Не бійтеся, нікого ним тут не били. Просто так називається нова програма гурту «Йорий Клоц». Ці хлопці називають себе диваками, тому і концерт вирішили зробити у такому ж стилі. А свято макогона пояснюють так. Макогін – це народний символ чоловічості і сили.
Ну, такої сили якоїсь такої, яка ніби не тримається всередині, хочеться її назовні. Ну, то, то там можна довго розказувати про те, що там на весіллях нареченому чіпляли макогона. Але ми вирішили, що чому би не зробити концерт. І крім того, ми наробили багато нових пісень і вирішили це все об'єднати.
Макогоном гатять в бубен або бухало. Макогін має стосунок і до ліри, переконують хлопці.
<laughs> Вона, скажімо так, подібна на макогон. Ну, це радянська просто ліра. Не знаю, макогон – це як уособлення всього Йорого Клоцу, можна сказати. Тому що від початків Йорого Клоцу ми грали на бухалі макогоном.
У новій програмі Йорий Клоц запрезентував нові композиції, в основі яких народні пісні, щоправда, трансформовані у сучасні стилі.
Це, перш за все, напевно, що е, власне відчуття роду і відчуття землі, до якої ти приналежиш, і традиції. Оце є відправна точка взагалі всього, чим я займаюся.
Співають і галицькі співанки, і, як самі називають, гуцульські мрачнякові хіти. Свої пісні перемішують із легендами та побрехеньками про макогін.
Сів недалеко од каменя спочити. Надходить хмара, а в ній сидить макогон. А дідько вискочив та давай фіглі-міглі йому показувати.
Йорий Клоц не оминає жодного етнофестивалю, а там уже рвуть баяни і заводять публіку. В етноклубі цей гурт не вперше. Щовівторка тут на концерти збираються прихильники фолькової музики. Уже об'єдналося навколо них ціле мистецьке етносередовище. Двічі на рік вони виїжджають на польові лабораторії, туди, де ще жива традиція.
Взимку буде така поїздка в такий закинутий гірський присілок Віпче Верховинського району, де ми поїдемо на колядники, і такий ціл, цілу ніч відбувається, там такий цілий ритуал буде. І таким чином етноклуб змінює формати, але зберігає свою ідею.
Марічка Крижанівська, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.